Привіт, і ми нарешті дочекались. Ну, взагалі до всього вже чекаємось, тому що я обіцяю, що буде відео завтра. А відео виходить через три роки, буквально. Ну, коротше, сьогодні у нас буде, ну, не огляд будинку серії Т сім. Сьогодні у нас буде ремонт квартири в будинку серії Т сім. Ну, коротше, е, так, уважаемый житель цього будинку, дайте мені пройти зі своєю собакою. Так, до речі, пам'ятаєте, ті, хто див... ті, хто де не, ви... не дивилися огляд будинку серії Т сім, то подивіться. От бачите, хто пам'ятає цю овечку, тисніть лайк і пишіть для неї коментар з сердечком. Ну, коротше, подивіться, яка вона мила. Пакуселя. Та все, давай. Так, ну це в нас, ви вже це знаєте, вулиця Алеї Томаса, тридцять чотири Б, дом серії Т сім. Тут цифра е, відкрито, консьєрж. Коротше, погнали на останній поверх. На пасажир. Не на останній. На чотирнадцятий. Па-па-па, пара-па-па-па-па. Па-па-па. До речі, друзі, я сьогодні дуже в гарному настрої. Так, п'ятнадцятий, чотирнадцятий. Треба ще перевірити, який П К. Да, це чотирнадцятий. Тут отакі от труби ржаві, бо це старий досить будинок вісімдесят дев'ятого. При пожарі, ну це все знаєте. Так, П К чотирнадцять, да. Так, тут відкрито. І, до речі, та сама квартира, в якій ми будемо робити ремонт, теж відкрито. Так, і заходимо, і тут вже бачимо, що тут перегоріла одна лампочка в коридорі. Е, так, давайте перевіримо туалет. Боже, подивіться на цей унітаз, бідний. На ванну подивіться, вона це... Оце от єдине лишилося від неї, це все вже згніло. Боже мій, тут теж перегоріли лампочки, тут гаряча вода, холодна. Тут теж е, дві перегоріли. Так, давайте заходимо. Тут у нас коридор. Давайте в кімнату зайдемо. О, боже мій, мене зараз вирве. Що тут? А, це цей шкафчик. Мене зараз вирве, подивіться на цей жахливий балкон. Ой, боже мій. <clears throat> Мене реально зараз в реальному вирве. Так, ой, тут в нас гостина, мабуть. Дивіться, диван вже згніває. Порваний. О, тут лоджія. Ой, тут це така от кухня. Ой, і балкон такий незасклений. Так, а я був у туалеті. Ну, коротше, друзі, мене реально зараз вирве. Подивіться на це скло. І в нас залишилася тільки одна кімната.
А, з вікном. Ой боже, ой бо, ой боже. Друзі, давайте я зараз зроблю це ніч. І ми подивимося, як тут взагалі. Так, время, а полночь. Це як виглядає квартира тут ночі. Друзі, тут одна єдина лампочка. Всі, єдині, всі інші перегоріли. Подивіться на це вікно. Ну, хоч ремонт, до речі, от е, треба підмітити, дуже класний ремонт. Ні, отут от, е, дуже класно з цього боку, і ліжко, дивіться, коричневе. Тут комп'ютер сломаний. Ну, коротше, друзі, е, ми її купуємо. Зараз зачекайте. Друзі, коштує вона не дешево. Стільки от, блін, ізумруду. Так. Чекай. Та куди ти? О, то, що ти й просив, диви. Отак от, отак от, отак от, і отак от, і отак от. Все. Ну, коротше, друзі, і зараз ми будемо з нею хоч щось робити. Подивіться, яка страшна стара ця дві, дверь вхідна. Тож давайте ми її і справимо. Трошечки і справимо. І купуємо двері, двері за тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Все. Поставили. Так, давайте зараз ще отвертку візьмемо. Все, прикрутили. А ну, отака у нас тепер дверь. Так. З, е, все, заходим. Так, одразу ж тут е, міняємо лампочки. Ставимо люстру. Класно. <clears throat> Так, де ці лампочки? Е, дві лампочки коштують по три тисячі п'ятсот. сім тисяч, друзі. Так, от, отака от люстра. Все, друзі, класна люстра. Так, отут майже нічого міняти не треба, крім цієї. Е, да тут все, в принципі, треба міняти. Знову встановлюємо люстру. Вона вже набагато більша. три тисячі п'ятсот умножаємо на чотири. тринадцять тисяч п'ятсот, друзі. До речі, в кінці відео е, ми це все, до речі, порахуємо ще. Точніше, ви порахуйте і напишете, скільки я грошей потратив у цьому відео. Віртуальних, друзі. Так, тепер е, беремо і купуємо ще нормальні двері, тому що, ви бачите, тут вони зіпсовані дуже сильно. Знову такі ж самі. І встановлюємо дві за одинадцять тисяч п'ятсот, ну, плюс одинадцять тисяч п'ятсот, двадцять три тисячі гривень. Так, і давайте е, цей. Ще, до речі, пофарбуємо нормальний околь-, нормальний колір стіни.
Так, давайте бірюзовий. І воно теж небага... ну, досить небагато коштує. Тож, отака от бірюзовий, знаєте, класненький. А, а, і е, бірюзова краска коштувала дві тисячі п'ятсот гривень. Тут теж пофарбуємо. Так, Томас зараз буде злізати. Все, зліз. Е, до речі, друзі, якщо хочете, може, е, це буде цей факти про Томаса друга частина. І отак от ще можемо зробити. Е, і красим отут в коридорі все буде бірюзове, коротше. Так от. Все, фарба закінчилась. Ще купуємо. дві тисячі п'ятсот гривень ще. Так. <clears throat> Ні, ну, і ще двері міняємо за одинадцять тисяч п'ятсот. Все нормально. Нормас, тільки давайте все-таки інші двері поставимо за п'ять тисяч гривень, бо треба все-таки економити. Грошенят. Так. Тут ставимо нормальний паркет. Нормальний. Не старий, вот так, не, вот такой вот классненький. Дивіться, який паркет. Все, встановлю, все, в принципі, в коридорі ми зробили. Встановлюємо такий от паркет. Паркет у нас дуже дорогий. Коштує п'ять тисяч гривень на коридор. Тепер заходимо в ванну. Перегоріли нафіг всі, майже всі лампочки. Тож ми зараз беремо інші лампочки. Туалетні лампочки, можна сказати. І отак, отак от їх устанавливаємо. Норма, норма. Так, тепер робимо цей. Таку встановлюємо красивеньку плитку в ванну. Так. Отака от плитка, друзі, не дуже дешево коштує. На ванну всю вона буде цей коштувати. Е, цей, знаєте скільки? п'ять тисяч гривень. Я сьогодні, мабуть, всі мільйон потрачу на цей ремонт. Так, і тут теж паркет. Все, і, друзі, ідеальний коридор. Так, і отут, знаєте, можна зробити отаку дверцю. Установіть. Ця, ці двері коштують е, шість тисяч гривень. Друзі, коридор ідеальний. Давайте ще ми зайдемо у цю цей. Тут поставимо нормальний ідеальний паркет. І потім ще килим поставимо. І новий комп'ютер купимо. І нове ліжко, і вікно нормальне, тому що з, так, з таким вікном жити неможливо. Можливо, але ну, ну, ви самі розумієте, неприємно.
Все, друзі, в коридорі імба. Просто люта імба. Напишіть коментарі. Я все читаю. Будь ласка, напишіть коментарі від е, трьох слів. І я все читаю, не стісняйтесь. Так, е, давайте тепер ми зробимо таке от синє вікно. Устанавливаємо за сімнадцять тисяч п'ятсот, друзі. Отаке от блакитне. Утеплення, друзі, ще зробимо. За тридцять, ні, за тридцять одну тисячу гривень. Утепляємо. Так, беремо, значить, е, яке утеплення? Давайте буде бірюзове. Так, і отут ще одне оцю стіну. Ідеально, все. Готово. Дивіться, просто, ну, ім, імбуха. Утеплили. Так, тепер ми робимо отак от. Тільки вже отак от. І робимо блакитне таке красивеньке вікно. Утеплення, ну, друзі, от оця от кімната коштує дуже багато грошей. Мабуть, це буде найдорожче. І якщо там вже є склоутеплення, давайте якось це украсимо. Можна зробити е, такі от, не знаю. Ну, можна якогось, боже, чого я цемент беру. Давайте зробимо таку шерстяну, таку чорненьку. Такої красивенький. І ще, до речі, чорна фарба коштує ще три тисячі гривень. Друзі, пройшло десять хвилин, а ми тільки коридор з цією кімнатою зробили. Це відео, мабуть, буде все півгодини. Все. Готово. А тут що? Ну, давайте зробимо, якщо вже так пішло. Ой-ой-ой, друзі. Книжечки, книжечки. Все. Нормально. І ліжко з комп'ютером ще замініть, і все. І нормально. Давайте ліжко вже тепер величезне купимо. Давайте за... Можна за п'ять тисяч гривень. Боже мій, це дешево. Ні, давайте за п'ятнадцять тисяч гривень закажемо. Все, ліжко приїхало. Отаке от воно велике. Тепер е, килим беремо за тисячу гривень. Ну, бо це гроші це нескінченні. Не нескінченні. Так. Давайте тепер отак от. Такий от килим красивенький постелим. Так от. Все, блакитний килим зробили. Тепер робимо нормальне цей крісло, друзі, крісло. Про нього, про нього ми не забуваємо. Таке от помаранчеве. Так. Давайте тепер ще посадимо тут кактус. Кактус у нас небагато коштує, сто п'ятдесят гривень. Так, тепер, друзі, все, заказали ми кактус, ставимо його. Ось сюди от. Красиво, ну красиво. Так, тепер купив новий комп'ютер.
Так, слухайте, а чого я не подумав, якщо можна зробити отак от красивенько, дивіться. Кому таке подобається, тисніть лайк. Мені подобається. Все ідеально, друзі, просто квартирка. Так, боже мій, ви бачили, як Томас запригнув? Так, комп'ютер ми новий купили. Так, значить. <clears throat> Е, і ще треба монітор до нього. Великий такий, знаєте, величезненький. Все, покупаємо. Ну, це не той монітор. Давайте зараз зробимо. Так от. О, до речі, друзі, класно я придумав. Все, друзі. Вся кімната в нас готова. Давайте ще тут якусь картину повісимо. Класно. Все, ідеально. Ну, коротше, так, зараз ми приступаємо. А, ванну ми вже зробили. Унітаз міняємо. Покупаємо за тридцять п'ять тисяч. Ідеальний такий, современний. Раковину міняти не треба, вона в гарному стані. Так, тепер ми отут робимо, знаєте, який паркет. Такий от досить дешевий паркет, але все одно нормальний, красивий. І не зіпсується. Отут пар- з паркетом, друзі, вообще плохі діла. Він скоро взагалі провалиться. Тож ми зараз беремо той паркет і ставимо такий от красивенький. До речі, оця от кімната досить велика. Тож в неї можна зробити, що захочеш. І шафу ще треба. Так, давайте отак от зробимо. І балкон ми зараз зробимо ремонт. Все, робимо ремонт балкона. Значить, беремо, значить, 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 значить. Отакий от, значить, значить. <laughs> Ну добре, беремо бірюзове утеплення. І беремо, ну, в принципі, можна. Давайте люб, любі вікна. Давайте тепер отакі от. Такий от балкон у нас буде панорамненький, панорамненький, панорамненький. Так, а на що нам панорамний робить? А в мене питання. Якщо можна, ну, це буде, по-перше, холодно. А по-друге, ми робимо красиву квартиру. Ну, панорамний балкон це теж красиво. Ну, ви поняли, коротше. Насправді ви, мабуть, нічого не поняли. І знаєте, що я знаю? Ви дивитеся відео в трусах. Я знаю, і знаєте, що я ще знаю? Що ви на цей канал взагалі не підписані. Тож підписуйтесь, друзі. На п'ятсот підписників реально вийде ювілейний ролик, я вас не обманюю. Тож, друзі, підписуйтесь і ставте лайки. Е, ну, коротше, е, тут у нас буде. Що взагалі роблю? А, все, я поняв. Я ж утеплення ще зробив. Все, я поняв.
Друзі, за таке реально тисніть лайк, бо я дуже стараюсь. Все, ідеально. Ідеально просто. Ідеально. Муа! Так, апача, апача, <laughs> апача. Так, і ще давайте отут доутепляємо. Це все коштує, знаєте, блін, скільки? п'ятдесят тисяч гривень оце все утепліть. Тож, друзі, поставте лайк. Ну, я зараз не реальні гроші трачу, але це, щоб ви розуміли, скільки коштує ремонт квартири трьохкімнатної. Ну, повноцінний ремонт квартири. Боже мій, друзі. Боже мій. Так, ще ремонт балкона тут зробимо. Так, ну, оце все поки що коштує шістдесят тисяч гривень. Тож підписуйтесь. Так, тут кухня буде. Геніально, утепліть панорамний балкон. Я просто геній якийсь.
It's so hot, I got a vapor.
Пам'ятаєте, друзі, з огляду будинку серії Т сім? Кому таке взагалі в голову вдуматься? Пам'ятаєте? Я такий, мені вдуматься. До речі, реально, якщо хочете, я можу зробити квартиру на чердаку секретну. Все, утеплили. Сивина, усе скінчено. Старий балкон, усе скінчено. Ремонт балкону з Максимом. Так, ну добре, давайте ще тут пофарбуємо. І вікна нормально поставимо.
It is so hot, I got a vapor.
Все, нормально.
I can make the earth.
Так, тепер ми е, так, шафу робимо.
It is so hot, I got a vapor.
Таку, знаєте, отаку от красивеньку.
I can make the earth quake.
У нас цей шафа від цей забудовника. Давайте отут все-таки пофарбуємо якось. І тут, дивіться, тут, блін, факели стоять. Уявляєте, в квартирі факели, це взагалі що таке? Добре, я так зараз зробимо. Так. <clears throat> Так. Тепер робимо отак от, отак от, отак от, отак от. <laughs> Отак от. Так, давайте я зроблю день. Так, а тепер, а що тут взагалі за дирка така? Я щось її не пам'ятаю. Тут хтось на сервері, а ні. Ніхто на сервері немає. Ух, так, тепер отут шафа. Угу. Так, отак от тут теж можна пофарбувати.
Друзі, поки що ця кімната, знаєте, скільки коштує? Разом з балконом ця кімната коштує сімдесят одну тисячу гривень. Я ще навіть тут нічого не, ніяких меблів не поставив. Так, тут е, ліжко гігантське встановлюємо. За теж тридцять тисяч гривень. Так, тепер тут полиці також. Так, отут тут можна. Друзі, реально напишіть в коментарях, скільки я тут грошей потратив на це відео. Так, ну все, в принципі, готово. Не-не-не, нічого не готово, ми ще двері не поставили. одинадцять тисяч п'ятсот така от ставимо. Так, тут можна навіть без двері. І фарбуємо оце все. Тут, до речі, телек. Можна телек, в принципі, і, і, не, і не міняти. Бо дуже гарний телек, але він на антені, до речі, працює. А зараз він не працює, бо антени, антенну чогось прибрали, коли я купував цю квартиру. Так, давайте зробимо нормальний, офігенний диван. Отакий от. Так, і пофарбуємо тут багато чого. Тут взагалі все треба пофарбувати і паркетом покрити. Ну, оцей, знаєте, бірюзовий такий колір радянський. До речі, я про це не подумав. А, а, ми, а я проти Радянського Союзу. Ми не пофарбували ванну. То, що я поняв. Ну, коротше, друзі, давайте я коли все зроблю, я вам покажу. Так точно, капітан. Друзі, я пофарбував. Е, давайте, е, коротше, возвращаємось сюди. Тут у нас буд- не буде телека, буде. Але я його вже захотів поміняти. Бо все-таки старезний такий, але він також буде на антені. Бо на антені там можна і футбол, до речі, дивитись. І в этот, і можна навіть цей фо... Боже. Всякі там перегони зиріть. Так, давайте тут буде книжні полочки теж. Тому що читати все полезно. Е, так от, паркет ставимо. Друзі, я вам кажу, пофарбувати треба. А потім беру і забуваю. Так от, друзі, зараз беремо ще. Все, імба, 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 імба. Швидко, мега швидко фарбуємо, бо що тут там зірвав телек. Так, давайте. Угу. Угу, угу, угу. Угу, угу. Так, тепер беремо і отак. Все. Тут буде отакий от вхід. Це в нас кухонька. Не, ну на кухні нічого практически не треба міняти. Плита там нормально, нормально. Ща ми тут ще цей. Отак от зробимо. Так, встановлюємо двері теж багато. Чого вона коштує, я вже навіть не рахую. Так. На ці двері, е, тут одні двері, друзі, по всій цій стоять мінімум сто тисяч.
Тож, друзі, підписуйтесь. Так. Ну і нормально. Тут мінімум сто тисяч гривень всі двері в квартирі стоять. За таке точно ви повинні лайк поставити. А мінімум вся краска, блін, стоїть тут десять тисяч як мінімум. Краска, друзі. Фарба. Вибачте за мій суржик. Ну і на балконі тут нічого делать не надо. Тож, все, друзі, на цьому ми закінчуємо. Отаке от. Ми взагалі не закінчуємо, друзі. А освітлення. Ну, коротше, я просто вже гроші тут не рахую. Тож. Так. Ви запам'ятайте, скільки коштує одна лампочка і одні двері. І напишіть суму, скільки я загубив на цьому відео грошей. Так, все. І ось так. Є. Друзі, просто на це подивіться. Квартира імба. Якщо ви хочете більше таких подобних відео, то ж підписуйтеся, друзі. Я знаю, що ви не підписуєтеся, і ви дивитеся це відео в три сраки. Тож, друзі, всім до побачення. З вами був Максим Бест Томас Макет. До побачення! Всім привіт, підписуйтесь.